Здобути нові практичні скіли, покращити навички комунікації та змінити соціум на краще. Саме це є основною метою для студентів Ч Н У імені Петра Могили влітку, адже це час для нових можливостей, відпочинку та практики. Уже другий рік поспіль наші студентки волонтерять у дитячому благодійному таборі «ДОФ. Яскраві канікули», що триває на базі волонтерського центру «ДОФ». Минулого року наші студентки були наставницями для дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, а цьогоріч для дітей наших військовослужбовців. Керівниця табору, завідувачка підготовчого відділення Ч Н У Світлана Овчар зазначає, що студенти-вихователі та діти творчо проводять час.
Табір благодійний, тому в нас працюють в ньому волонтери. Ми дуже вдячні студентам Ч Н У імені Петра Могили. Вони нас підтримують вже другий рік. В минулому році в нас було три студента з Могилянці, в цьому році вже п'ять. Це дає можливість і дівчатам відпрацювати свої навички спілкування з дітьми. А так протягом тижня всі, всі активності допомагають і в музеї водять діточок, і на квести, і проводять арт-терапію, екскурсії, похіди, все-все-все роблять наші волонтери-вихователі.
Зміна в таборі – це один тиждень, лише п'ять днів, протягом яких учасники стають товаришами, друзями, колегами, митцями, співаками, інженерами та справжньою родиною. Протягом цього часу студентки створюють та проводять інтерактивні вправи та конкурси, квести, арт-терапії та екскурсії, щоденні творчі активності і виготовляють поробки. В останній день табору для дітей проводили арт-заняття, що розраховане за віковими особливостями учасників. Катерина, студентка-психологиня, говорить, що з дівчатами за ніч вирішили поєднати техніки роботи з різних сфер в одне ціле.
Вона була цілком імпровізацією, тобто нам потрібно було поєднати факультет німецької філології, екології та психології в одне ціле, і ми вирішили створити імпровізоване місто мрії, де кожна дитина може створити свій будинок, своє якесь улюблене, наприклад, дерево, себе з пластиліну. І це допомагає їм вивільнити свої негативні емоції, допомагає якось поспілкуватися зі своїми однолітками чи дітьми, що молодше або старше них. І це допомагає їм згуртуватися, не бути якимись покинутими чи ізольованими, наприклад.
У таких міксованих заняттях юні наставниці створюють дружній соціум, де всі вчаться вербально та невербально комунікувати та засвоюють основні закони екологічного середовища.
Для цього ми позбирали гілочки на території ДОФа, аби вони змогли створювати зелені насадження з природних матеріалів. Тобто вони, ми будемо розмовляти, чому зелені насадження важливі, чому потрібно дбати про дерева і в цілому е, Дбати про природу. Я помітила, що е, діти в цілому багато знають про екологію, знають, що там не можна смітити, їм не треба повторювати це безліч разів, вони і так це знають, але вкотре наголосити, що треба дбати про природу, теж важливо. І тому е, їм подобається створювати ті самі е, дерева, кущики.
На думку батьків, які приводять дітей до табору, саме творчий та професійний підхід наставників студентів ЧНУ імені Петра Могили стає вирішальним у виборі для дитини. Анатолій Федько, Сергій Степін, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.